Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Давненько вам вже нічого не знімала, а це, думаю, треба щось вам познімати. Зараз поспішаю, йду за Нікусею. Вона... От дивіться, які свині. Чи не можна було донести то, то сміття? Сволочі. Таке мене жахає. Так, а йду за Нікусею, вона була у ортодонта. І зараз нам, зараз я її заберу і будемо йти по справах. І якщо ще щось цікавеньке буде, то обов'язково вам познімаю. І йду, у нас на вулиці відлига, але ще трошки слизько. Я взула свої ці угі і думаю так, щоб не промокли ноги. Капець. Зустріли маму по дорозі, зайшли ще в магазинчик і <laughs> зайшли пообідати в Макдональдс. І потім підемо далі, да?
Давно не були.
Да. Я взяла собі чізбургер з беконом, у мами філе-о-фіш. Нікусі, що там?
Бігмак.
Бігмак. Бігмак. Ми собі з мамою таку картоплю взяли, а Нікуся фрі. Їмо, сидимо.
Мороженое.
Да, соро, йдемо, пообідали в цьому Макдональдсі, посварилися з одною жіночкою, бо вона, я перше місце зайняла, а вона всілася на наше місце з маленькою дитиною. Я їй кажу, я їй кажу, що я перша зайняла. Вона каже, то що, вам нема де сісти? Хоча вона вже сиділа на тому місці, ну там їх якраз жіночка була із дитиною і двох. А я зайняла місце там, де ми трьох маємо поміститися. І вона сидить собі, лице кирпичем зробила, цеглою, і не реагує. Ну, я все одно ж таки сіла на те місце, яке зайняла, і ми її виселили. Іноді треба відстоювати свої права. А зараз йдемо в магазин, в інший торгівельний центр, і йдемо дворами. Чого ж знов вниз спускатися, ма? Ма?
Це не низ, це паралельно.
Йдемо чигирями якимось. Ой, так що так, ото трошки посварилися, але нам це, дякувати Богу, настрій не зіпсувало, тому що ми вже наїдені і трошки добріше стали, тому що були голодні і злі. Ось, так що йдемо ще в торгівельний центр. Просто гуляємо. Сьогодні п'ятниця, вирішили з дівчатами прогулятися.
Друзі, всім добрий ранок. Продовжуємо влог, другий день. Ось так виглядає мій ідеальний ранок. Нікуся ще спить, Юра вже прокинувся, готує сніданок. А я зробила собі каву і буду читати новеньку книжку. Вчора зайшли е, в книжний магазин, і я собі купила книжечку і не одну. Ну, вони такі невеликі.
Ось такі. Я вже вчора ввечері почала, звісно ж, читати. Дуже інтригуюча книга, тримає в напрузі, чесно кажучи. Ось мені поки що подобається. Дочитаю, якщо буде цікаво, залишу свій відгук. А потім, поки буду насолоджуватись своїм ідеальним раночком, пити смачну каву. Це я вчора купила сто грам цієї кави, називається ірландський крем. Дуже ароматна, дуже смачна кава. Куди ще ідеальніше може бути, я не знаю.
Так, ну а зараз вирішила поставити хлібчик. До речі, другий раз я пробувала. Будь здоров! Е, пробувала його пекти, в мене вийшов і, до речі, дуже смачненький. Так як сьогодні вихідний, думаю, треба спекти хлібчик. З самого рання зараз поставлю опару і до обіду буде в нас до борщику. Юра вчора борщ червоний варив і думаю, чому б це не приготувати домашній хліб. В рецепті, який я дивилася, там не вказано, що треба робити опару, хоча минулого разу, коли в мене він вийшов, я зробила все ж таки опару. Ось, а потім вже замісила тісто. Значить, зробила опару. Тут в мене п'ять грамів сухих дріжджів, п'ять грамів цукру і десь сто грамів борошна. Взагалі-то треба на цю кількість дріжджів двісті п'ятдесят триста грамів борошна. Ну, подивимось, у мене минулого разу пішло десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грамів борошна. Так, це я накриваю зараз плівкою і буду ставити в тепле місце. Так, друзі, тісто підходить, борщик я вже грію. Не дочекаємось, щоб пообідати з свіженьким хлібчиком, тому як так сталося. Отже, хлібчик, тісто підходить, будемо його ввечері їсти. Мама має прийти до нас ввечері на вечерю. Нікуся вже поїла, побігла з подружкою гуляти. Хоча така погода, взагалі ніс не хочеться висовувати на вулицю, тому як дощ йде, така сіра сірість. Якщо ще вчора було сонечко і трошки мінялося, знаєте, то тучки надходили, то сонечко, але сьогодні взагалі дощ йде з самого ранку. Ну і пішла, добре. Захотіла, захотіла, хай іде. А я ото зранку вам показувала, що читаю нову книгу. Вчора взяли дві. Перша називається «Поворот ключа», да? Поворот ключа, подивись зверху. Ну, ви бачили. А другу я взяла «Коефіцієнт поцілунку». Чому взяла дві? Тому як вони не Товсті, невеликі, і я їх маю швидко прочитати. І щоб потім не сиділа, не сумувала, не знала, чим мені зайнятись, тому обрала дві. Спочатку зайшли в один книжний магазин, я шукала іншу книгу, називається «Я бачу, вас цікавить пітьма». То в цьому магазині цієї книги не було. Я взяла ось ці дві. І потім ми ходили в торгівельний центр, я зайшла в книжковий відділ, і там була та книга, яку я шукала. Але нічого, ця мені також дуже подобається поки що. Ну вона так тримає, знаєте, в напрузі. Да, «Поворот ключа» називається. Вона тримає в напрузі, і не дарма я її першу почала читати, а не ось цю. Тому як це м- роман, і вона має бути легенька після тої, яку я зараз читаю, тому що та така гостросюжетна. І мені вже цікаво, що в нас тут. Але знаєте, в чому проблема? В тому, що раніше я коли читала, ось весь цикл прочитала «Із крові і попелу», нормально все було. Потім Веріті я прочитала нормально і почала читати цей «Сім чоловіків Евелін Гюго». І у мене якось почали пекти очі, і, знаєте, збираються сльози, і в мене все подвоюється. Незручно, тому я часто відкладаю книгу, трошки відпочиваю і знов починаю читати. Якщо знаєте, із-за чого це, пишіть, і що, що це взагалі таке. Нікуся мені каже, що це якась е, е, це, хвороба очей чи що. Ну, Нікуся в мене ж е, цей спеціаліст, а то вона знає. Ну, подивимось, якщо ви знаєте, що це і за чого це, і як що з цим взагалі робити, то пишіть мені. І пишіть, чи ви читали ось ці книжечки, сподобалось вам чи ні. А ми гріємо борщик, поїмо, я поставлю запікатись хліб, і вже потім буде діло ближче до вечора. Підемо, сходимо в магазин, купимо продуктів, які нам потрібні на вечерю, і щось смачненьке приготувати. До речі, сьогодні хочемо на вечерю зварити картоплю в мундирах, купити оселедець. У мене вже слина тече. А, чи тюлечки якоїсь смачної, ну, скоріш за все, оселедчик візьмемо, кислу капустку, ну, таку просту, смачну вечерю. І ще, може, Юра, знаєте що? Знаєш що? Бо я думаю, може, Юра з мамою, щоб пішов в магазин, тому як я буду пекти хліб. А щоб ви купили варений цей бурячок, І зробити з бурячка салатик.
Так.
Минулого разу я робила салат дуже простий.
Угу.
Туди порізала варений буряк, додала діжонської горчиці, а потім фету
Угу.
і оливкову олію. Ну, я додала ляну олію. Смачно ж було?
Угу. Дуже.
І оце треба купити варений бурячок. А з м'ясця я що знаю, щось, щось приготуємо, да? Щось, може, піджарочку якусь піджаримо, зробимо, чи що на вечерю. З м'яса. Бо Ніка все одно тюльку сільотку вона не буде їсти.
Та щось зробимо, ну, а ти дістала м'ясо?
Ні.
То треба дістати.
Треба, так, борщ вже закипів. І, до речі, в мене ще з минулого разу залишився хлібчик, який я робила. Маленький кусочок, шматочок, але дуже смачний і не черствіє, хоча такі прості інгредієнти. Мені, мене це, до речі, треба ставити хліб. Зараз я вам покажу, як він в мене піднявся. О, ну, слухай, ще краще, ніж минулого разу, Юра. Диви.
А що ти міняла?
Нічого не міняла, подивись, як піднявся.
Угу.
Ой, яка краса, просто яка краса, дивіться. М-м-м. Тут двісті п'ятдесят грамів борошна. На цей раз в мене стільки пішло. Зараз я його перекладу в форму. Ще двадцять хвилин має підійти у формі. І потім ставлю в духовку на двісті сорок градусів на двадцять-тридцять хвилин. Спочатку на тридцять хвилин. А, коли ставимо в духовку, я накриваю фольгою. тридцять хвилин запікається хліб, випікається накритою фольгою. Потім знімаю фольгу і ще десь хвилин десять. І виходить смакота. Він так хрустить, як та чиабатка, знаєте, дуже смачно. Так що ставлю хлібчик у духовочку. Ну, а борщ будемо смакувати, який приготував Юра. Дивіться, навіть з капустою, навіть з фасолю. Е, ну, я вам вже казала, що борщ я варю без капусти. І Нікуся, перед тим, як іти гуляти, я її застав... змусила, щоб вона поїла, пообідала супчику, бо зараз, знаєте, піде десь в якийсь Макдональдс і знов буде там їсти. Тому накормила її борщем, що, щоб хоч щось рідке попало в її організм. І коли вона його їла, боже, вона його так нахвалювала, каже: Ніка, ти мене вже прям заінтригувала, мені вже також хочеться посмакувати цього смачного борща. Такий густенький, наваристий. А ось і хлібчик, який я робила минулого разу. Ось, ну я вам поки, потім покажу, що в мене сьогодні вийде.
Так що смачного нам всім. Ну і вам, друзі, якщо ви сідаєте зараз їсти, вам також смачного. Ні, ну а це взагалі законно. Ще й таке смачне сало, Юра. Що ти робиш зі мною?
Це контрольний в голову.
Точно. Ах, обожнюю сало. Дивіться, яке. Ай. Оце смакота, бляха-муха. Ну, що ще треба для повного щастя? Дивіться на цих кайфуш. Я сьогодні змінила пледи на диван. І ось цей а, пледик, яким Буся вкривається, а Лора на нього лягає. І я ноги вкриваю ввечері, коли читаю книгу. То дивіться, вони як ці загорнулися. З такою погодою їм ще треба цей ем, чашку какао гарячого. <laughs> Все, зрозуміло, що я про них кажу, говорю. І, до речі, і равлик, який я вам колись показувала, в нас також є, дивіться, повзає. Сьогодні, сьогодні я в нього поприбирала, поклала йому свіженькі листя салату. І он повзає, чекає весни для того, щоб я його випустила на волю. Так прикольно. Таке, бачите, які рожки. Так, хлібчик вже готовий. Зараз будемо його доставати. Ану. Кульмінаційний момент. Хочу ж вам показати, що ж нарешті вийшло, і цього разу він таки добряче піднявся. Більше, ніж минулого разу. Вище. Та давай. Обережно гаряче. Ммм, яка смакота. Оце то... Обережно. Та ти ще... Ой, дивіться, який хлібчик.
Гарний піджаристий сьогодні.
Дивіться, який м-м, рум'яний. Треба чистим рушничком його накрити, хай відпочиває. Зараз візьму. Ось такий хлібчик у нас вийшов. А я, коли поставила хліб у духовку, знов ж таки сіла трошечки почитати, бо я вже поприбирала, прання закинула, все-все зробила, що на сьогодні, в принципі, планувала. І сиджу, читаю. Ця книга трошки лоскоче нерви. Подивимось, чим вона закінчиться, і залишу вам свій відгук на неї, якщо вам буде цікаво. Пишіть, цікаво вам буде чи ні.
Так, ми вже всі в зборі. Мама прийшла. Так, накриваємо на стіл, готуємо. Тут замаринували реберця, будемо готувати в аерогрилі. Вариться в нас ось така ця маленька картопля в мундирі. Вирішили її приготувати саме. Потім мама тут почистила оселедець, нарізає цибульку, олійкою ще змащимо. Тут у нас кисла капусточка, потім що в нас? Купили вже варений бурячок в сільпо, порізали на кубики, потім фета, діжонська горчиця і додали олію. Ще пивко попиваємо. Так, що в нас ще буде? Тут хлібчик, дивіться, поріжемо його, будемо потім вимакувати, так? Тут сільодочці.
Угу.
Мама ще наробила а, пиріжків, я їх вже поклала в цей в холодильник. Так, ну, готується. Все грає, тільки дуй. Вирішили не робити свіжий салат, а їсти ось такі ці салатики. А ці огірки будемо кислі доставати чи ні?
Я не хочу, якщо ви хочете, то беріть.
Я теж не хочу. Юра, ти хочеш?
У нас в цьому році дуже хорошо ці помідори пішли.
Угу.
А в прошлому році <laughs> огірки, да.
Огірки. Да. Так що так, готуємо. Ну і, звісно ж, Лорочка нам допомагає. Куди ж, куди ж без неї?